Доброго дня. Я Олег Ляшко, народний депутат України.
Так, це Олег Ляшко. Людина, що якихось 10 років тому ледь не стала нашим президентом.
Ляшко Олег Валерійович, 8,32.
Людина, що подарувала нам два вже класичні меми.
Ця московська зозуля.
І
Скотиняки!
людина, що, здається, назавжди зіпсувала українську політику.
Сеня, для чого ти її сажав?
Бо доказала, що ти можеш одночасно вгадувати факти, обіцяти неможливе, спотворювати реальність, багато, багато, справді багато дуріти і все одно отримувати більше мільйона голосів на виборах. Як це вам вдавалося, пане Ляшко?
Остап, я тебе знайду, я наб'ю тобі морду.
Не треба, не треба. Давайте краще про це все просто детально поговоримо. Олег Ляшко не одразу став політиком і почав генерувати одіозні вислови, перформанси з землею, вилами, коровами, бійки, конфлікти, відеокліпи, скандали та інші витівки.
Хто ти такий? Показуй документи.
І Володимир Зеленський теж не одразу почав знімати на нього пародії. Так, ви правильно почули про це далі. У 90-х пан Ляшко собі спокійно працював журналістом і безуспішно балотувався у народні депутати як самовисуванець. Повезло аж у 2006 році, коли його взяли у список блоку Юлії Тимошенко. Це дало пану Ляшку золоту можливість. Але ні, не можливість змінювати країну на краще, якби це мав робити адекватний, на нашу з вами думку, політик, а можливість влаштовувати низькосортний стендап за трибуною.
У мене тоді питання, а для чого ви, скотиняки, тут треба?
Саме так пан Ляшко у різні часи називав різних опонентів у своїх промовах у Верховній Раді. Але позаяк пан Ляшко фактично ніколи не був владою, не брав на себе політичну відповідальність, тому легко міг грати роль справедливого опозиціонера та критикувати усіх довкола.
Ви гірше Януковича!
Виглядає, що пан Ляшко ніколи не мав проблем з пошуком тем для критики. Хоча, щоб у грудні 2015 року казати «ви гірше Януковича», на це треба мати дуже серйозні підстави, а не розкидатися такими висловами, як заманеться у сварці в парламенті. Оскільки купол Верховної Ради пан Ляшко, схоже, сприймав за купол цирку, то окрім фокусів влаштовував ще й жонглювання. Знову ж таки, завдяки відсутності відповідальності. Наприклад, послідовно жонглював максимально популістськими темами, виступав проти вільного ринку і продажу землі, проти підвищення тарифів на комунальні послуги, проти завеликої кількості депутатів. І взагалі проти цього страшного слова «реформи».
Корову вже не бачать і фельдшера не бачать. От до чого привели їхні реформи.
Олег Ляшко, як і Юлія Тимошенко, збудував політичну кар'єру на тому, що давав прості рецепти вирішення складних проблем. Єдиний мінус – ці рецепти були настільки простими, що водночас були і нереальними.
Люди піаряться, бо їм уже нічого не залишилось робити.
Виступати проти всього поганого і за все хороше і гучно кричати при цьому дуже легко. Навіть привід довго шукати не треба. І так само легко цими криками завойовувати прихильність виборців, які просто хочуть кращого життя. Адже складніше щось реально зробити, особливо коли маєш якусь відповідальність і повноваження.
І вже зовсім неможлива задача – це відповідати потім за свої слова, за те, чому нічого обіцяного так і не було зроблено. Але Олег Ляшко зазвичай робив саме це. Гучно кричав, обіцяв усе виправити, всіх винних покарати, всю землю повернути, тарифи знизити, зробити всіх молодими, красивими, багатими. Ну, тобто весь класичний набір випускника факультету популістичних наук.
Я слабкий.
Звісно, що все це було заради лайків, сердечок у соцмережах та сердець аудиторії Олега Винника.
Вітаю вас. І з святом вас. Усього вам найкращого. Дай вам Бог здоров'я.
Ну і, звісно, заради голосів на виборах. Щоправда, юному популісту досить швидко довелося політично дорослішати і йти у самостійне популістське життя. У 2010 році Ляшка виключають із блоку Тимошенко. Відтоді він пані Тимошенко найчастіше називає не інакше, як
Ця московська зозуля.
Побутує думка, що Юлія Тимошенко розірвала стосунки з Ляшком через скандальне відео, де людина, ну дуже схожа на молодого Ляшка, розповідає про свої сексуальні зв'язки та дарує нам мем.
Боря, ти не то робиш.
Я гадаю, що кожен має право на стосунки із ким хоче, якщо це із взаємної згоди, всі повнолітні і нікому не заважають. Тому виключення Ляшка з партії Тимошенко я схильний пояснювати особистими конфліктами двох найбільших українських політичних популістів. Адже епатажний персонаж у політичній силі може бути тільки один. Так зване зіткнення титанів вдома. Щодо Юлії Тимошенко, то у мене є відео про її минуле. Запрошую вас переглянути. Після того Ляшко постійно критикував Тимошенко. Казав, що вона, цитую, «московська зозуля» і згадував їй усі старі гріхи. Ляшко навіть просив президента Порошенка позбавити її українського громадянства та вислати до Росії. І взагалі був дуже злий.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Тимошенко, як не дивно, відреагувала на це з християнським смиренням. Буквально так і сказала, що як віруюча людина пробачає Ляшку. З нами мама Тереза й зозуля Юля босі, ніби по лезу йшли по землі. Але те, що Юлія Тимошенко людина віруюча, ми під сумнів взагалі не ставимо.
Господи, допоможи.
Та через деякий час християнське смирення відпустило Тимошенко, і вона вже називала Ляшка Чихуахуа, Бобіком, коли він сказав, що вона повинна, цитую, повернути 200 мільйонів доларів, які вивела разом з Лазаренком у 96-му році. Олде тут? Пам'ятаєте Павла Лазаренка? Це наш прем'єр-міністр. Ну а потім у 2020 році Ляшко і Тимошенко раптом помирилися, і старі образи забулися. Хоча ніякого чуда, звісно, просто дотермінові вибори в Раду на Чернігівщині.
У нас різне було між нею, але вона, як мудра, з великим серцем жінка, Забула всі образи.
Втім, знаючи обох політиків, ніхто не здивується, якщо колись це протистояння спалахне знову. А потім знову минеться. Популісти, вони як літня засуха, ніколи не знаєш, де загориться завтра. Олег Ляшко дуже наочно показував образ простого українця, вихідця з села, близького до проблем і турбот звичайних людей. Адже гучно кричати, звісно, ефектно, але раптом хтось дивиться телевізор без звуку, тому треба ще і потурбуватися про яскраву картинку.
Корови сьогодні вимирають, як мамонти.
Корови під Кабінетом міністрів вимагали підвищення закупівельних цін на молоко, а також повернення податкових пільг. Ну, не самі корови вимагали, а Ляшко за їхніми спинами вимагав для людей. Ех, нічого собі, все людям. Але що тоді коровам? Тоді ж Ляшко притягнув під камін і доярок з молоком. Звісно, тому що так щиро переймався добробутом селян, а не, наприклад, заради ось таких кадрів.
Як можна оце солодке молоко продавати за копійки?
Власне, під час цього перформансу знайшлось місце і для сценки з вилами. Ну, знаєте, вже якщо щось робити, то зі всією наснагою і всім можливим реквізитом. Чого два рази ходити?
Три корови в мене було у селі, у тітки. А сьогодні ні однієї не осталося.
Так це і, пане Ляшко, від вашого дитинства минуло вже тоді десь 30 років. Може, корівка просто постаріла і поїхала на спеціальну ферму для стареньких корівок? Не у всьому винен уряд, от чесно. На щастя, більш ранні шоу Олега Ляшка минали без залучення тварин і знущався він лише сам над собою. Ну і над здоровим глуздом. Як еталонний популіст, пан Ляшко був проти запровадження вільного ринку землі в Україні. Але воював він не цифрами та фактами, а мистецькими акціями. Наприклад, на трибуні Верховної Ради їв землю. І якщо ви не пам'ятаєте ті несумні часи і думаєте, що це якийсь такий ефемізм, то ні, буквально їв.
Коли ви востаннє пробували її цілували?
От що-що, а дві речі, які у Ляшка виходили краще за політику, це їсти землю і рити дно. Феноменальний аграрій і митець. Спитайте Марину Абрамович, чи вона може такий перформанс. Ну, але без жартів, хіба не краще з'їсти весь український чорнозем, аніж дивитися, як злі люди купують українську землю?
Отак і наша ненажерлива влада, як оці хрени. Управа на них одна – корчувати без жалю. Людям жрать нічого, а ви собі держиморди що пишете?
Вила на поготові.
Це все агітація до парламентських виборів у 2012 році. І так, це окрема категорія політичної реклами. Тоді Олег Ляшко балотувався як кандидат від ними же створеної радикальної партії і здобув перемогу в одномандатному виборчому окрузі. Ці вибори Ляшко ще витягнув на особистій харизмі і, звісно, популістичних заявах. Та вже на наступних виборах в Раду радикальна партія отримала 22 мандати. Сам же Олег Ляшко у 2014-му вже цілив у президентське крісло.
Мене мої відсотки не цікавлять. Мене цікавить, що буде далі з Україною.
На щастя, він промахнувся.
Але здобув третій результат і показав ефективність популізму.
Справді, я розраховував, що я виграю президентські вибори.
Бо цього Ляшко досягнув саме своїми політичними шоу з криками, вилами, гучними обіцянками і всім супутнім цирком. 8%! 1,5 мільйона голосів! І це тоді ще навіть тіктоку не було. Ви можете це уявити? Коли російська війна лише починалася, пан Ляшко публікував купу знімків та відео, де весь у чорному одязі бере участь у антитерористичній операції. Це стало настільки популярним та водночас шок-контентом, що навіть 95-й квартал зняв на це пародію.
То ти будеш у списці. Знімай штани, зараз журналіст прийде, давай. Як репетували, ясно? Все нормально, знімай штани.
Та чи вдалося перевершити оригінал?
Зараз, коли ми вийдемо в ефір, я скажу, що ти махровий диверсант. Ну, правда, це перебільшення. У тебе тільки світер махровий, а не диверсант, ти махровий.
Ще варто зазначити, що майже 5 років після цих відео пан Ляшко залишався в політиці, але тема війни вже не знаходила стільки місця в його риториці. Цікаво, чому? У 19-му році небесна покровителька популізму, якщо така існує, вже не була така прихильна до пана Ляшка. На виборах президента він набрав свій мільйон голосів, щоправда, це був лише сьомий результат. Радикальна партія теж не добрала голосів, щоб потрапити у наступну раду. За рік Олег Ляшко спробував потрапити у парламент на довиборах на Чернігівщині. Саме там його підтримала Юлія Тимошенко. А Ляшко пішов у самоіронію і в межах агітації навіть записав відеокліп.
Іди онуків нянчити, старий пердун. Не відступай, у правді сила всіх скотиняк візьмем на вила.
Щоправда, у Ютубі ця, з дозволу сказати, творчість набрала більше, ніж Ляшко на виборах. Ляшко програв кандидату від партії «Слуга народу» і посів друге місце.
Але життя виборами не закінчується. Я самодостатня людина.
Якщо ви хочете ще самостійно дослідити особистість пана Ляшка, то більшість матеріалів про нього будуть супроводжуватись епітетами скандальний, епатажний, провокативний, гучний, яскравий, неординарний, оригінальний, емоційний. Але якщо треба коротко показати, що ховається за всіма цими словами, то це буде виглядати приблизно так. От скажіть чесно, це спрацьовує? От хто із вас дивиться і думає, ну який молодець, ну не боїться йти на відкриту конфронтацію, от би таку нам людину у владу. Або можемо разом з вами спробувати згадати, що корисного Олег Ляшко зробив за свою довгу політичну, скандально, епатажну, провокативну політичну кар'єру. Кидався картоплею?
Нате урядовцям всім.
Розповідав анекдоти, як гідний конкурент Януковичу?
Заходить прибиральниця в туалет Верховної Ради, значить, а там унітази насято, насрано.
Кричав?
Комуняку на гілляку, комуняки брехуни!
Ще кричав?
То це ганьба!
І ще кричав?
Якщо згадаєте, напишіть в коментарях. Мені справді цікаво. На момент запису цього відео Олег Ляшко служить у Збройних силах України. Тож часу на крінж і перформанси в нього значно поменшало. Та й нам якось не до цього. Хоча, звісно, почуття гумору роками продовжує рятувати українську менталку. Бо від реальності часом зовсім не до сміху. Але ми справляємося.
Давайте всі разом. Путін, хуйло.
Навіть якщо пан Ляшко не повернеться в українську політику, йому на заміну прийдуть інші персонажі, які захочуть на хвилі популізму потрапити в парламент. І я не вважаю, що через це варто псувати собі настрій та засмучуватися. По всьому світу популісти мали успіх на виборах у минулому. І матимуть успіх у майбутньому. Адже завжди будуть люди, яким низька освіта чи лінь будуть казати, що рішення можуть бути простими і швидкими, навіть негайними.
Треба зробити негайно.
Хоча ми в Україні не можемо собі дозволити чекати і сподіватися, що колись любителів популістів стане менше. Маємо з вами активно цьому допомагати. Порадьте комусь книжку, розкажіть про нездійснені та нездійсненні обіцянки популістів. Чи навіть порекомендуйте мій канал, на ньому повно освітніх політичних відео. Так, це забере час, але і не за один день Москва горіла. А я дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Велике вам спасибі. Окрема подяка всім людям, які підтримують канал фінансово. Ось імена цих хороших людей на екрані. Якщо ви зможете доєднатися до їхнього списку, буду вам дуже вдячний. Усі реквізити є в описі. А так само, якщо вам дуже сподобалось відео, поширте його серед своїх друзів, будь ласка. Якщо дуже-дуже сподобалося, то, можливо, ви могли б навіть підтримати збір, який є в мене в описі, то я буду знати, що вам реально сподобалося відео, а наш збір допоможе Збройним силам України. Дякую вам та будьте живі і здорові!